Мої вітанчика. Ще одне питання, яке буде, до речі, <laughs> до цієї історії, яку ми розглянули вище, стосовно кого потрібно послати. Зараз я вибачаюсь, карта впала. Тут карта впала вам. <laughs> Я ще питання навіть не задала. А питання буде таке: чого вас навчив цей кармічний зв'язок з цією людиною, яку ви вже, в принципі, завершили. І від вас буде залежати, чи повернетеся ви в цей негатив, чи ні. Ви там відпрацювали дуже багато чого. Вам потрібно звільнятися, очищатися, повертати свої ресурси, свою енергію там, де ви залишили все. Вам повернеться, вам відкриються дороги, вам відкриються шляхи, і у вас по тузу навіть кубків, це, до речі, відкрита душа, очищення і <clears throat> нове кохання. І так, чому це було кармічно? Давайте спитаємо, от чому іменно саме це було кармічно? Лицар жезлів, король жезлів, шестірка жезлів, паж кубків. Дивіться, це була його карма. Ви потрапили в зв'язок із егоцентричною людиною, яскравою, але незрілим партнером. Це інфантильна людина, яка не може брати відповідальність ні за кого, навіть за себе. Ну, це як маленька дитина. Ви стали для цієї людини дзеркалом і м'яким серцем, хочеться сказати. Але не мали рятувати цю людину. А ви, таке враження, постійно протягували руку допомоги. Це була його карма, а ви взяли на себе. І тягнули її на собі. Ця людина мала навчитися з вами зрілості, а ви не повинні були тягнути чужу відповідальність. А таке враження, що відповідальність перекладалася на вас, і ви це відповідальність, так би мовити, навіть якщо, знаєте, хочеться сказати, навіть якщо вас ніхто не питав, ви все одно допомагали. Вона просто могла вам закидувати, ця людина, от таке там, ну, трапилось. І ви постійно щось вирішували замість цієї людини. Ця людина повинна була вирішувати свої справи, а не ви. Чого вас навчив цей зв'язок?
Сила внутрішня, стійкість, вміння стримувати себе у сильних навіть емоціях. Таке враження, що вас людина розгойдувала, а зараз ви прийшли в свою норму. І розумієте, що нужно мати владу над своїми емоціями, над своїми діями, навіть над своїми думками. Четвірка пентаклів – це встановлення меж. Я не буду більше витрачати свою енергію, свої ресурси і допомагати. Це більше ніякого самопожертвування. Трійка кубків – це про усвідомлення, що радість без глибини – це тимчасовість. А вас сюди людина постійно втягувала. Повішене і головне, хочеться сказати, вміти відпускати, навіть якщо досі щось болить і тягне. І розв'яжіть ці прив'язки, які у вас є на енергетичному рівні. Що ви винесли з собою, що ви винесли з цього, яку біль? Зірка, королева мечів, зараз туз пентаклів, шестірка мечів. Дивіться, ви повірили в себе знову. Я вас дуже вітаю. Це супер. Це мені подобається, до речі. Ви стали мудрішою, холоднішою, розумнішою. У виборі ви зараз будете стояти на, знаєте, такому. Ви будете все, таке враження, сканувати. І якщо щось, ви вже бачите насправді наперед. Зрозуміли свою цінність, ви просто подарунок долі. Ви просто подарунок долі. І більше не будете віддавати ці ресурси і брати замість цього крихти. І головніше, ви вже відходите від болю, ви вже зцілюєтесь. Цей зв'язок був не помилкою, але таку, знаєте, ініціацію. Ви пройшли через ілюзії, щоб побачити істину. І тепер ви готові рухатись вперед, бути справжньою, глибокою. І ви готові до справжнього глибокого кохання. Вам зустрінеться людина.
Яка людина вам зустрінеться на шляху? Подумайте про себе. Яка людина до вас іде? А в тому розкладі виходила, якщо я не помиляюсь, туз пентаклів був і королева пентаклів. У вас іде стабільність. У вас іде стабільна людина, яка буде брати відповідальність і за себе, і за вас. Це круто. Це і кохання тут буде. Дивіться, тут або два короля, у вас може бути вибір, або це про одну людину, яка буде і стабільна, і мати глибокі до вас емоції, яка буде вас надихати, і ви будете почуватися в цій гармонії, яка гармонія душі і тіла, розуму, і от всі процеси, які відбуваються в нас, в нашому. А ви не просто так ініціювалися, ви щось відкрили в собі. Цей досвід вам допоміг відкритися, щось дізнатися, того, чого, можливо, ви в собі не помічали і не знали. Тому я вам бажаю всього самого найкращого і пусть цей досвід буде останнім болючим досвідом в вашому житті. Пусть ті люди, які будуть входити в ваше життя, будуть тільки приносити радість, щастя, натхнення і задоволення. Я вам бажаю цього. Ви насправді цього варті. Ви насправді цінність насамперед для себе. Дякую вам і до зустрічі!